Що надо? Це не все. Так. А де наші ті ж? А, о, все, ось воно. Це на відправку. О, надо буде потім адреса понаписувати. Мобільні. На ящик, на відправку. А що ж? А, ти знімаєш які? Я думаю, що ти ходиш ззаді?
Я снимаю Адама. Адам.
Це, кстати,
Уходишь уже? Тебя тоже?
що, пакуєш вещи?
Даже чаю не попьешь.
Пиши нову дорогу. Так, це сюди, да, ми наклеїмо так. Це я, короче, клею спеціально,
Ой, там я.
щоб бачили на почті, от кого і чи є. Щоб, не дай Бог, не порвали, коли йде хлопцям. І не тронули.
Уберег.
Оберіг, да. Як от зглаза. І від нечистої сили, і від рук людей чорних на руку. Так, це у нас закупка сьогодні. Це сюди, це тобі. Отчети, документи. Значить, по поводу всіх цих продуктів, ось вони, кстати, вони стоять там. Значить, позвонив мені молодший, здається, лейтенант, батальйон Лють. Він завтра виїжджає в, по-моєму, Краматорськ, він сказав. Чи Добропілля, чи Краматорськ, я точно не буду казати. Десь в той край. І він позвонив, каже, якщо ще доречно, я тоді заїду, все заберу, хлопцям до ночі привезу, фото, звіт вам зроблю. О, кажу, хорошо, вообще не вопрос. Тоді це ще лучше. І плюс він може ще завести хлопцям, там мене просили, вони вроді від нього недалеко. Так я оце їм зараз теж посилку пакую. Я думаю, що треба показати людям, що я відправляю хлопцям. Так, значить, відправляю эти загрузочні сумочки. Во. Так, потім аптечки. Оця аптечка, вона вже запакована, бачите, нова. Я її не розпаковую. Оця аптечка, вона така вже прийшла. Поэтому я беру медицину і комплектую аптечку всіми необхідними медичними препаратами. Те ж саме стосується цієї аптечки. Так, далі.
Передала Наташа Заценко Ніжин, ще раз тобі низький уклін, ось пироги, солодощі, ковбаску, сальце, мівіну. Це те, що Наташа ти передала, і консерви. Ось, пожалуйста, я показую, зараз я все це буду пакувати. От себе ще тільки що купив хлопцям, у нас там на перекрестці продають фрукти і овочі. Я, кстати, к цьому хотів сказати. О, хорошо, що я вспомнив. От тепер дивіться, значить, я ще закупився хлопцям, ну, потрошку всього. Купив апельсин, купив картошки молодої, последню забрав, що була. Три кабачка купив, бо хлопці кажуть, що там можна жарити на огні. О, женщина, що продавала, дала клубнику із Закарпаття, дала. Ну, вона мене узнала, каже, я знаю, хто ви, що ви. Передайте хлопцям від мене ось два лоточка клубники. Це вже постійні теж там стояли, я не забрав, не купував, чесно. Зараз готую хлопцям, от я не знаю, як їм правда передати, Наташа, ну редиску понятно, це я зараз в воді подержу. Оце я, мабуть, їм спакую, передам, а шпинат і листя салата, подумай, ладно, як це правильно зробити, щоб воно їм дійшло. Цибуля, це вони взагалі будуть просто в восторгі від домашньої цибульки.
Ну, цибуля бімба просто.
Просто, Натуля, спасибо тобі. Так от, як мені, голові благодійного фонду, звітувати? Ну, одне діло ось чеки у мене, да? Все, що я купую, все, що я... Якщо я з карточки благодійного фонду щойно розрахувався за продукти, які купив хлопцям. О, ось хтось вже кинув трошки. 500 гривень зараз у мене на карточці. Ось карточка благодійного фонду. Вова, покажи. 53 63 54 20 98 73 59 48. І от я зараз взяв, перерахував за оце, що я скупився, на картку людині. Ну, тому що у нього там апарата немає, як він там веде той бізнес, мені все одно. Я просто кажу про те, що я тільки що перерахував кошти. Ось, будь ласка, я все звітую. 1350 гривень. Я перерахував на карточку людині. 21.07, зараз 22.20. За те, що я купив апельсини, картошку, кабачки, редиску. Як? Я запитую, мені, волонтеру, який не відмовив хлопцям, скупився, але попросили перерахувати на карточку. Як я буду за це звітувати? Я скрины есть, есть, переводы есть, есть. Если захочете Оскара подловить и поймать, я сейчас нашим благородным службам, правоохранителям кажу, у вас ніхера не получится, потому що вам прийдеться таки знайти цю людину, я вам її можу показати, і вона теж покаже, да, дійсно, Олексій ось купував оце і ось перерахував кошти. Поэтому, коли од нас требують звіт документальний, до крапки до этого, ребята, ви б якщо волонтерили, ви б такі звіти не требували.
Ой, у меня ж руки <laughs> затрусились.
Потому що це волонтеризм називається, це благодійний фонд, це благодійність називається. Перевіряйте тих благодійників, які на мільярди роблять собі Рахунки поповняють, щось ви їх, блядь, не провіряєте. А якогось сраного Оскара маленького хочете доїбатися. Та пожалуйста, повірте, так як мене провіряли, господи, дай, аби всіх так провірили. Так, тому я хочу, щоб ви просто бачили, що все це зараз буде ось сюди пакуватися, якщо Адамчик освободив місто, да? Вже можна.
Сказав, він не їде сьогодні.
Вот. Ще один рюкзак купив, дуже, дуже понравився хлопцям рюкзак, я ще один купив такий рюкзак.
Сьогодні не їде.
Кстати, вони стоять недорого, относительно недорого. 700 десь гривень, 750 гривень. Так що, якщо буде ще копійка, я обов'язково куплю. Так, тут я ще запакував трошки речами. Зараз падає він. От. І теж передам хлопцям. Одним словом, що є, те готую і передаю. Пожалуйста, всі, хто допомагає мені копійчиною чи продуктами, ви маєте повне право спитати з мене за кожну вашу копійку. А чорноротим я пораджу помить рот, прежде чим лізти в коментарі. Всім гарного вечора і тихої ночі.